Важко глянув воєвода на страшні руїни міста, на своїх синів і дочок, що лягли за рідну землю, і, спираючись рукою на плече своїй дружині, вийшов з брами золотої в біле поле каламутне. Відійшли вони за либідь, стали, глянули на Київ. Там життя зосталось їхнє, їхнє щастя, їхня радість. Впала мати серед степу, у бур'ян, покритий снігом. Білі руки заломила, з болем в серці закричала. Сини мої, лебедоньки, доньки, мої голубоньки, для чого ж вас постріляно й шаблями порубано? Б'ється мати, ніби пташка, об дубову мертву землю. Дим над Києвом димиться, полем землю заступивши. Сини мої, лебедоньки, доньки мої, голубоньки, для чого ж вас постріляно й шаблями порубано? Спорожнів, з безлюдів Київ, мертвий став, мов домовина. Тільки іноді з лісу забігають вовчі зграї. Тільки в хустках і в руїнах стогне, скиглить хуртовина, та Софія бовваніє на похмурім небокраї. І ніхто вже до міста у полях не топчить стежки. Хто живий зостався в місті, у глухі ліси сховався. Та й кому потрібні трупи та щорнілі головешки. Всяк у хишках, у печерах від загибелі ховався. Та на провесті, як рястом, Подніпров'я заквічало. На Софії дзвін зненацька міддю гримнув голосною. Кожний ранок тільки сонце знов на світ благословлялось. На долину, над Дніпрою голосно котився луною. Хто там дзвонить? Хто там дзвонить? Перешіптувались люди. Домовик, чи вовк, чи дідько, а можливо, просто птиці.
Скоро вістка вирогідна прокотилась над землею, й поговір той недоладний сам з собою припинився. То Дмитро вернувся в Київ із дружиною своєю і в сплюндрованому місті над горою поселився. Він щодня у дзвони дзвонить, мов уж всіх живих киян скликає до розореного міста, щоб життя там відновити. Він щодня у дзвони дзвонить, мов усіх повідомляє, що праславний красень Київ жив, живе й буде жити. Він підніметься з руїни, він із попелу повстане, в боротьбі здобуде право на життя і на свободу. Ти хотів його згубити, та відновиться він, хане, вічно буде пам'ятати, прославляти воєводу. Слава Київській Русі Україні! Слава нашому великому вогняному народу! Слава його духу і його священній славетній волі! Слава!